Ну а просто зараз долучаємо до розмови Юрія Олійника, це експерт Центру української студії стратегічних досліджень. Вітаємо вас. Доброї ночі, пане Юрію.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Хотілося б тоді розпочати з Китаю, оскільки ми вже заговорили про те, що доєднається до обговорення формули миру України, формули миру Зеленського. А скажіть, а як так Пекін погоджується, вважаючи на те, що, ну, по суті, у Китаю ж своя є формула, і КНР, щоб відступила від своєї проробленої там стратегії і доєдналася, наприклад, до української версії, ну, якось це трошки важко мені уявити.
Ну тут, в принципі, багато наших людей, експертів навіть, як, в принципі, гадають на кавовій гущі, тому що багато чого невідомо. Закрито входять зустрічі, і, в принципі, з якими посланнями, з якою метою Китай, в принципі, в останній тиждень погодився таки туди їхати. Хоча Саудівська Аравія це за 3 тижні тому оголосила, але досить теж швидко зібрала цей саміт. Можливо, це відповідь на те, що плани китайські, плани, по суті, які вони через африканців, там, через інші канали рухали в травні, квітні, травні, в червні, вони провалилися через недієздатність Росії, яка демонстративно там виходить з зернової угоди. І більше це зрозуміло, що краще якось напряму, поки що випрацьовувати якусь спільну платформу без Росії. З такої точки зору це може розглядати як позитивне, як перемогу української дипломатії, зокрема залучення Індії, Бразилії на цьому форумі. Звичайно, тут навіть правильно українські наші чиновники кажуть, що не йдеться про схвалення всіма формули миру, а йдеться про ознайомлення, про поширення інформації, обговорення. Але це теж дуже важливо. Є, звичайно, інсинуації, до кінця не зрозуміла мета Китаю, тому що є припущення, що оскільки там будуть теж американці, в принципі, вже є в Джидді там представники, тому, можливо, якісь закулісні переговори за спиною Росії Китай проводить, але тут є ризики певні. То, з одного боку, можливо, Китай дійсно стомився і готовий йти на певний компроміс, перестаючи так активно на цьому театрі світової війни, Третьої світової, мовно кажучи, підтримувати саме Росію. А з іншого боку, чи торгується чимось з Заходом. З іншого боку, є і побоювання, що може це і за рахунок України йтись якісь переговори, про замороження конфлікту на нинішніх умовах, тому що ми бачили, на жаль, великий злив різної інформації останній місяць, по суті, в різних американських ЗМІ про те, що там контрнаступ не вдається, і подібні всякі не зовсім перевірені навіть з військової точки зору речі, тому тут дуже багато невідомих. Але сам факт, що Китай демонстративно відвідав цей форум, де, по суті, майже всі члени БРІКС і немає там, ну, всі крім Росії, і він демонстративно, навіть, до речі, Іран, який союзник і Китаю і Росії, говорив про загалом підтримку цих мирних ініціатив Саудівської Аравії, хоча в нього з Саудівською Аравією теж не дуже прості відносини. Це можливість напряму, без російського посередництва донести світу, зокрема незахідному світу, нашу позицію. Як добре, що ним користається українська держава. А результати ми побачимо з позиції тих, більш важливо не окремих навіть всіх 30 країн, а конкретних гравців. Передусім це Індія, це Бразилія, важливо, але то, що Китай скаже, для нас поки що терра інкогніта.
Щодо мети Китаю, от ви цікаву теж тезу зараз озвучили, до кінця не зрозуміла, скажімо, мотивація їхня, мета їхня. Маючи ось цей такий простір, чи є зараз, бодай теоретично, можливість переконати Китай стати на бік України, аби, власне, ті всі пункти мирного плану, які Україна поклала на стіл, ну так фігурально висловлюючись, їх заакцептував теж Китай?
Для Китаю є можливість переконати, це не тільки Україна має переконувати, а наші західні союзники більш активно, що зараз йти, ставити на те, що мирним переговорам на нейтральній стороні за припинення вогню на будь-яких умовах, як оце ні нашим, ні вашим, оці були мирні ініціативи Китаю, вони неможливі насамперед через недієздатність позиції Росії, яка недоговороздатна, яка демонстративно порушує взяті на себе якісь зобов'язання. Мені здається, досить таки пошкодило на цю позицію Китаю обстріли українських портів, де зерно було не тільки для Африки чи для деяких, скажімо, кукурудза там для Європи, але й, певно, була пшениця і для Китаю. Не зовсім, скажімо, критична доза, але вагома. І для них питання продовольчої безпеки і власної, і впливу на інші держави глобального півдня, які залежні від цієї безпеки, для Китаю це важливо, і Китай бачить, що Росія, попри те, що користується його ресурсами, попри те, що торгівлю використовує, з Китаєм як шлях обходу санкцій, по суті, стала його васалом, але бунтівним, який все-таки на конкретні сигнали трошки заспокоїтись не хоче йти. Але, можливо, це такий спосіб налякати Росію і показати їй місце, насправді, в новому біполярному світі, де головні точки – це Китай і США. І ми вже бачили, що Лавров дуже якось спокійно відреагував на цей саміт в Джидді після того, як дізнався, що до Китай їде. Почав говорити про захист, витягнули з далеких там скринь про захист рускоязичного населення при перемозі України, навіть згадали, що перемога України взагалі слово таке вжили. Тому це для них було, очевидно, ударом дипломатичним. Але мені здається, що Китай це використовуватиме, звичайно, не для того, щоб повністю йти на бік України і Заходу, а для того, щоб також за рахунок таких поступок шантажувати і Росію, і змушувати її адекватно розуміти своє місце у світі.
І знаєте, я тоді хочу запитати, а далі що буде по відношенню до Москви, і пригадав якраз березневий візит Сі Цзіньпіня до Москви. Там же ж все те саме обговорювали. Там звертались один до одного Путін і Сі Цзіньпін, дорогой друг. Так, ну а по суті вони ж обговорювали також і мирний план України. І от відповідно, а що далі по позиції Пекіна по відношенню до України? Тому що, от, наприклад, зараз я навіть відкрив Deutsche Welle, тоді писали, що, на думку багатьох експертів, пріоритетом для Пекіна є не завершення війни в Україні, а якраз збереження російського режиму при владі.
В будь-якому мірі так, тому що російський режим після бунту Пригожина дуже слабкий, а Китай хоче не допустити швидкого надміру розпаду Росії, що загрожує втратою його позицій, він може це боятися. Це протидія ядерна, дуже така зручна, яке для західного впливу, оскільки ядерні сили самого Китаю поки що порівняно з американськими недостатні. Хоча, звичайно, є різні теорії, оскільки Китай закрита держава, що насправді, можливо, у них набагато більше арсенали, там підземні є, підземні поїзди з арсеналами зброї, але з того, що офіційно вони декларують, вони відстають сильно і по флоту, і по озброєнню ядерному, тому для них збереження Росії як такого інструменту сили для балансу у світі дуже важливе. Але зараз російський режим надто себе поводить, по суті, непередбачувано, поводить себе не продумано навіть з точки зору власних інтересів. Як ми бачили, вийшло з зернової угоди, не подумавши, що будуть проблеми і не тільки для союзників Росії, але й для самої Росії, і експорту там через Новоросійськ, інші порти. Тому, можливо, Китай теж думає над якоюсь зміною, реформою режиму, але, звичайно, при збереженні залежності від Китаю. І побачимо, що він приїде, що буде озвучено, що там говорили китайські представники. Я думаю, все ж таки, що не варто великі очікування мати. Це така установча зустріч, він вислухає ці умови наші, повторить свої умови з якоюсь модифікацією цього мирного плану, щоб все ж таки варто дружити. Ну, але наголосить, що там Росію не запросили, бо, скажімо, вона нечемна, чи якось так, якось сформулюють це, щоб потім Росія знову до Китаю їздила і вибачалася, і, так мовити, ще більше впала в залежність. І мета все ж таки Китаю – то зберегти Росію і посилити вплив на неї, але це не включає обов'язкову перемогу і у війні з Україною, наприклад. Тому що для Китаю важливо не та, хто Кримом, Донбасом буде керувати, а хто буде контролювати ядерну зброю Росії і сибірські, уральські поклади нафти, газу і так далі.
Щодо ситуації в Африці, теж давайте про це поговоримо. Ми б так переповіли, скажімо, логіку подій або послідовність подій, те, що там відбувалося останнім часом, але ось це звернення військової хунти до ПВК «Вагнер», аби вони підтримали, допомогли їм утриматися де-факто при владі. ПВК «Вагнер» на африканському континенті наразі, наскільки це, ну, скажімо, серйозний учасник тих всіх подій?
Ну, їх там тисячі людей, є обмежені контингенти, в принципі, хоча вони найманців там збільшують, когось там зараз останнім часом перекидали. Але ключове, що вони навчені і на фоні місцевих досить таки слабких армій, які слабкі ще й тому, що вони що слабкі уряди і є конфлікти між окремими командирами, громадянські війни, і слабких держав, які як Малі, Нігер чи Центральноафриканська Республіка, вони легко можуть заходити і цим користатися. А, скажімо, для колишніх англійських колоній, так само Нігерія, Гана, це вже неможливо, тому що є сильний уряд і є відповідна сильна армія. Але проблеми вони можуть створити при можливій інтервенції оцих держав навколишніх, які хочуть зупинити розповзання цього російського перепливу, який йде поряд з переворотами, поряд з встановленням, по суті, беззаконних хунт.
з дестабілізацією регіону, тому що ми бачили, було кілька переворотів в Малі, Буркіна-Фасо майже підряд, Гвінеї, там, правда, не зовсім проросійське, але там і до того була проросійська влада, це все кінець 21-го року, по суті, і тоді не відреагували, як зараз реагують. Бо Росія зараз слабша, і Нігер сам для цих держав це буде, по суті, остання точка, яка перекриває, так мовити, велику дугу проросійську, яка може сформуватися географічно. З іншого боку, поставку урану до Франції, до Європи. Тобто Європа зацікавлена вирішити цей конфлікт. Тому ми стоїмо на порозі, і завтра закінчується вечір ультиматум. Але чи насправді наважаться, чи зможуть швидко війти Нігерія та її союзники, Кот-д'Івуар, той же самий Сенегал, змобілізувати свої сили, і чи стануть їм протистояти вагнерівці і Малі, і Буркіна-Фасо режими, які оголосили про підтримку хунти, це все питання. Мені здається, що тут Росія досить таки грамотно повела себе, є велика загроза, оскільки, по суті, сформувалася стратегічна вилка. Якщо зараз нічого не робити, то там укріпиться ця проросійська хунта, зайде Вагнер, французькі бази змушені будуть піти, вони перекриють поставки урану і буде енергетична криза в Європі на осінь, на зиму сформується через проблеми на АЕС, і, відповідно, може буде торгуватися за це, за поставку урану в обмін на поступки Європи. Якщо вони прореагують, але недостатньо швидко, тобто почнуть потрошки там воювати, умовно кажучи, то якщо це затягнеться не місяці і тижні, місяці, а це можливо, бо армія тої ж самої Нігерії, в Сенегалу, в державі, які підтримують інтервенцію, набагато сильніша, ніж там в Нігеру є чи в Малі, але там великі пустельні простори, незаселені місця, де може, і цей конфлікт може тривати і тривати місяцями. Це також перекриє поставки урану, той ж самий наслідок. Виграш Європи і стабілізація ситуації, власне, недопущення великого конфлікту, тільки коли вдасться за лічені там дні, тижні швидко вирішити цю проблему, не допустивши її розростання. Або дипломатичним шляхом розваливши зсередини цю хунту, щоб одні сили проти інших там виступили, оскільки не всі військові командири в Нігері підтримують насправді цей переворот. Ну, але побачимо, чи це вдасться цю ювелірну роботу зробити. Буквально, я думаю, протягом тижня буде зрозуміло.
На вашу думку, наскільки висока вирогідність того, що західноафриканський регіональний блок ЕКОВАС таки застосує силу для відновлення на посту законного президента Нігеру, і які шанси цієї операції на успіх?
Я думаю, що шанси на успіх, по суті, там 80-90%, тому що, по-перше, армія Нігерії, звичайно, більша в 4 рази за нігерську, чи Малі навіть, більш навчена, технічно, хоча вони всю армію не можуть виділити, оскільки в Нігерії теж спокійно в окремих районах, зокрема ісламісти на північному сході, але в принципі, сил є достатньо. Але чи буде політична воля це зробити, і чи буде підтримка повністю нормальна, дипломатична і ресурсна, можливо, цієї операції радниками з боку Заходу, це ми побачимо, тому що з одного боку наростає така риторика жорстка, з іншого боку якась незрозуміла інформація в Нігерії, там з одного боку президент подає інформацію, що він буде заходити, Сенат каже, що поки що звернення про це не схвалювалося, про інтервенцію. Тому, в принципі, я думаю, це ще такі політичні ігрища, але в будь-якому випадку вже з понеділка, як ультиматум закінчиться, і після того, як переговори не вдалися, які вчора, позавчора намагались провести про мирний якийсь шлях, тому, я думаю, великі шанси почати це, але це для цього треба рішучість, щоб це зробити. Чи вони їм зручніше зараз, в принципі, африканські держави може навколишні ЕКОВАСу, їм би легше не втручатися, не робити якийсь конфлікт, бо поставки урану там це не зовсім їхня проблема. Але для Франції та й інших європейських держав це більш активно. І якщо вони покажуть реальну підтримку цим ініціативам, я думаю, питання буде, принаймні спроба буде зроблена. І я думаю, великі шанси на успіх.
Так, ну побачимо дійсно, яким чином будуть там розгортатися події, але дякуємо вам за оцінку, за прогноз теж. Нагадаю, Юрій Олійник з нами на зв'язку, співзасновник Центру дослідження Африки і кандидат політичних наук. Вдячний.